Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будинок, який знаходиться в селі Кумарі. Це Миколаївська область, Первомайський район. Площа будинку шістдесят метрів квадратних. Розташований він на земельній ділянці в двадцять п'ять соток. Стіни зроблені з шлакоблоку, міцний та добротний дім. Криша перекрита шифером, все в порядку. В будинку дві жилих кімнати, кухня. Також є літня кухня, гараж, погріб і господарчі будівлі. Будинок підійде як для проживання на постійній основі, так і для дачі з відпочинком. Документи на цей будинок та на землю все є в наявності, тобто переоформлення без проблем. А також тут стоїть індивідуальне електроопалення. Кому буде цікаво, будинок коштує дві тисячі доларів. Якщо ви хочете придбати, переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал з контактами власника. Зв'язуйтесь напряму з власником та домовляйтесь за перегляд та покупку гарного будинку за гарною ціною в тихій області. Я всім дякую за перегляд, всім до побачення.